Дівчатка, хочу показати вам останні розміри наших безрукавок. Дуже класні, тому що зараз така погода і не сюди, і не туди. Хочу вам показати, коричнева залишилася е, розмір сто двадцять, чорна ось така сто тридцять і ось така сто п'ятдесят. Саме цієї модельки залишилося три ось цих розміри. І вони зараз на знижці по вісімсот гривень безрукавка. Тому пишіть, якщо є ваш розмір, і забирайте. Також безрукавочки є у нас для маленьких наших красунь. Вони підходять як для хлопчика, так і для дівчинки. Водонепроникна тканина. Така, е, такий ведмедичок іде в подарунок з капюшончиком, є кишені і в трьох кольорах. Така вишнева, чорна і молочна. До речі, вони зараз теж на знижці, тому що останні розміри вісімсот гривень, така вже безрукавочка. Тканина можна стирати серветкою, така водонепроникна. Е, що хочу сказати, розміри від двох рочків до чотирьох. Тому пишіть, залишилися такі маленькі і обирайте. У садочок, під джинсики, просто клас.